Вітаю, панство! Россіянська Православна Церква є лютий ворог України та українського народу. Це ми усвідомили, це ми знаємо, ми до цього вже звикли. Та виявляється, що Папа Римський, а відповідно і вся Католицька Церква теж є ворожими до України та до українського народу. Здійснити акцію, в якій зобразити українку, яка символізує Україну, поруч з россіянкою, яка символізує Россіянію, яка є окупантом, гвалтівником, мародером, педофілом по відношенню до українського народу, ще й при цьому намагатись, згідно попередньої програми, зачитати московську пропаганду про два братські народи, український та росіянський, про мир і дружбу між нами може лише хвора людина, хвора організація та хворе суспільство. Необхідна жорстка реакція українського суспільства, українського духовенства та української держави на цю збочену, відверто антиукраїнську акцію Ватикану. Необхідно вимагати публічного вибачення Папи Римського перед українським народом. Не забуваємо, що Католицька Церква здійснює системну, багатосотлітню антиукраїнську та проугорську діяльність на українському Закарпатті. Саме в інтересах Угорщини на Закарпатті було створено сепаратистську Мукачівську греко-католицьку єпархію, яка не підпорядковується Українській греко-католицькій церкві, але напряму підпорядковується Ватикану. Навіщо в Україні дві греко-католицькі церкви, незрозуміло. Та це є унікальне явище в світі. Та ця унікальність схожа на шизофренію. Це і є шизофренія.